Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Поліція охорони ЗУНУ Динамо». Сьогодні тернопільський клуб здобув свою першу перемогу у Суперлізі Будінвест, перемігши Харківську юракадемію з рахунком 3-1. І поруч зі мною головний тренер команди Юрій Кравцов та діагональної команди та кращий гравець сьогоднішнього матчу Артур Гандзій. Артуре, вітаю вас з перемогою та нагородою. Які враження від сьогоднішнього матчу?
Дякую. Враження, звичайно, позитивні. Перемога завжди приносить позитив. Команда гарно грала. Всю ігру ми старалися рівно йти. Можливо, були якісь помилки, але емоційно ми дуже рівно йшли всю гру. І це нам, я думаю, допомогло. Дякую.
Дякую вам. Юрій Анатолійович, нарешті спілкуємося з вами з приводу перемоги. Як вам сьогоднішня гра?
Ну, я рахую, що сьогодні це не перша наша перемога, а можна сказати, це вже не одна перемога, тому що в першу чергу вони перемогли себе. Правильно сказав Артур, що вийшли в емоціональному стані такому, який не дозволяв супротивнику вийти навіть вперед. Це вже дуже багато означало по ходу матчу. Ну, а то, що результат, ну, я думаю, що він заслужений сьогодні результат. Ми не відпустили те, що мали забрати. Ну, рахую, що ми перемогли противника сьогодні. Не просто вони програли, ми перемогли. Дякую за це гравцям, дякую хлопцям, дякую тим людям, хто вболівав за нас. Приємно було відчувати, що за нас вболівали в залі. Так що дякуємо чернівцям.
Дякую вам за коментар і хай щастить у наступних матчах.
Добре, будемо і ми вам дякувати.